У своєму минулому зверненні я вже вказував на конкретних агентів впливу, які діють в Україні в інтересах певних владних кіл у Росії. Сьогодні я готовий назвати ім'я та прізвище конкретного агента впливу і надати публічні докази його роботи на державу, з якою Україна перебуває у відкритому воєнному конфлікті. Йдеться про конкретних осіб, які, діючи в інтересах Росії, безпосередньо сприяли фальсифікації кримінального провадження проти низки учасників руху «АЛЛАТРА» на території України. Всім відомо, що протягом більш ніж 20 років «АЛЛАТРА» послідовно займається дослідженням загрози сибірського плюму і вже більш ніж 10 років публікує науково обґрунтовані дані та пропонує конкретні, реальні шляхи її вирішення. Саме ця діяльність «АЛЛАТРА» викликає гострий спротив з боку певних російських зацікавлених кіл у владі, яким вкрай невигідно будь-яке висвітлення проблеми сибірської загрози і яким критично важливо зберегти мовчання в публічній сфері навколо цієї теми. Саме з їхньої ініціативи було запущено дискредитаційну кампанію проти «АЛЛАТРА» в Україні, що здійснюється через підконтрольних їм українських агентів впливу.